Проблема прояву різних форм насильства на сьогодні дуже поширена в усьому світі, ще й у великих масштабах. Про це свідчать чисельні міфи, стереотипи, які ускладнюють швидке реагування на акти насильства, вчинені над близькими та рідними. Всі ці міфи частково переконують, що свідкам нормально не реагувати, постраждалим мовчати, кривдникам бути безкарними за свої вчинки. Пропоную вам переглянути відеоролик, взятий із відкритих інтернет-джерел, і подумати, що ж символізує сувій, який передається з рук в руки, з покоління в покоління. ку ар код, за яким ви можете перейти до перегляду, ви бачите на екрані. То давайте розберемо це відео. Певно, ви здогадалися, що це ілюстрація соціальної естафети з набором міфів і стереотипів про насильство. Давайте розглянемо декілька з них у форматі констатації та спростування, тобто сформулюємо одні з найрозповсюдженіших міфів і наведемо факти на його противагу та спростування. Отже, міф перший. Насильство в сім'ї – це особиста справа, і ніхто не повинен втручатися, зокрема поліція. Факт. Насильство, використання, биття, образи рідних людей є злочином, який так само карається, як і насильство проти інших осіб. Факт шлюбу чи проживання під одним дахом не дозволяє застосовувати насильство, тим паче не скасовує відповідальність перед законом. Домашнє насильство – це не родинна справа, а злочин, який переслідується законом. Поліція покликана охороняти людей, запобігати здійсненню злочинів і переслідувати кривдників без огляду на приналежність з постраждалою до однієї родини. Міф другий. Це був інцидент, який більше не повториться. Факт. Домашнє насильство рідко трапляється лише раз. Якщо проти винного не буде застосовано відповідних заходів, насильство повториться. Зазвичай поліцію кличуть тоді, коли насильство має тривалу історію. Міф третій. Домашнє насильство існує лише у неблагополучних сім'ях. Факт. Домашнє насильство не має ні соціальних, ні національних меж і є у всіх суспільних прошарках, попри рівень освіти чи матеріальну ситуацію. Воно може трапитися будь з ким. Основою домашнього насильства дуже часто є бажання контролю одного члена сім'ї над іншим. Багато прикладів можна навести, коли насильство вчиняється в заможних сім'ях, які зовні доволі благополучні. Міф четвертий.
Насильство – це коли помітно сліди на тілі постраждалої особи. Факт. Насильство – це не тільки залишені синяки, переломи чи опіки. Це також приниження, змушування до певної поведінки, погрози, залякування. Міф п'ятий. Б'є значить любить. Чоловіки, які агресивно виявляють ревнощі щодо своїх жінок, обмежують свободу, коло спілкування, встановлюють суворі правила в сім'ї, демонструючи свою любов до них. Факт у тому, що любов виражається по-іншому. Обмеження волі, тотальний контроль, агресія – це, очевидно, прояви насильства, а не любові. Міф шостий. У шлюбі не буває сексуального насильства. Зґвалтування в сім'ї неможливо. Факт. Зґвалтування – це вчинення статевого акту без добровільної згоди одного з партнерів за допомогою погроз, насильства і тому подібного. Ніде не написано, що це не стосується родини нападника. Кожний має право приймати рішення щодо свого інтимного життя, попри сімейний стан. Статеві контакти мають відбуватися за згодою обох партнерів. Якщо статевий контакт відбувається з примусу, в небажаній формі, партнер залякує жінку, принижує, ображає. Це сексуальне насильство. Міф сьомий. Жінка сама провокує насильство. Факт. Ніхто не заслуговує на побиття, кривду, приниження, не дивлячись на те, що було зроблено чи сказано. Ніхто не має права знущатися, принижувати та бити інших. Насильство однієї людини щодо іншої – це протиправні дії, яким немає виправдання. Колись від одного фахівця я почув, вона йшла опівночі парком у короткій спідниці та глибокому декольте. Як же кривднику було її не зґвалтувати? Вона сама винна. Річ у тім, що вибір чинити чи не чинити насильство є лише у кривдника. Постраждала могла йти у будь-якому вигляді, йде і коли завгодно, але це не означає, що її треба гвалтувати. Провина за насильство завжди буде на кривднику, а про провокування насильства з боку постраждалої – то суцільний міф, до речі, дуже розповсюджений. Міф восьмий. Треба почекати, і все зміниться, буде добре, як колись. Факт. Багато жінок вірять, що насильство в їхній сім'ї – це прикрий випадок, що чоловік зміниться, просто має пройти час. Треба дати йому ще один шанс. Тим більше, що кривдник може просити вибачення, дарувати подарунки та вкотре запевняти у тому, що це більше не повториться. Але, на жаль, насильство відбувається знову і знову.
Природа насильства циклічна. Це означає, що з часом ситуація лише погіршиться. Отже, без звернення жінки та її партнера за кваліфікованою допомогою розірвати цикл насильства дуже складно. Міф дев'ятий. Дітям потрібен батько, навіть якщо він агресивний. Залишаюся тільки заради дітей. Факт. Діти, які зазнають або бачать домашнє насильство, страждають набагато більше за тих, хто зростає з одним із люблячих батьків у гармонійних стосунках та родинному спокої. Діти, які є свідками насильства між батьками, навіть якщо фізично уникають його, страждають психологічно. Це негативно впливає на їхній емоційний стан, стосунки з однолітками, навчання. Міф десятий. Для особи, яка страждає, домашнє насильство прийнятне. Якби вона справді страждала, то пішла б від кривдника. Факт. Постраждалі від домашнього насильства завжди намагаються оборонятися. На жаль, їх спроби малоефективні. Вони застосовують різні, часто нераціональні стратегії для власної оборони, внаслідок яких насильство посилюється. Особи справді страждають. Ніхто не любить, коли його б'ють чи принижують. Те, що постраждалі не йдуть від своїх кривдників, виникає з їхньої залежності. Не мають житла, намагаються зберегти шлюб, піддаються тиску з боку родини, друзів, сусідів. Міф одинадцятий. Алкоголь – причина насильства в родині. Факт. Навіть алкогольна залежність не звільняє від відповідальності за дії, виконані під його впливом. Алкоголь тільки полегшує застосування насильства. Часто буває так, що в стані сп'яніння кривдники б'ють своїх близьких, а потім намагаються виправдати свою поведінку алкоголем, щоб уникнути відповідальності. Міф дванадцятий. Особи, які чинять насильство, психічно хворі. Факт полягає у тому, що не існує безпосереднього зв'язку між психічною хворобою та насильством. Насильство є демонстрацією сили та бажанням здобути цілковитий контроль та владу над іншою стороною. Статистика стверджує, вісімнадцять мільйонів українок піддаються домашньому насильству. Без подолання цього згубного явища у суспільстві неможливо створити сприятливі умови для самореалізації людини, вільного її волевиявлення, реалізації принципу рівних прав, свобод і можливостей для жінок і чоловіків.
Через відчуття сорому, яким супроводжуються будь-які види домашнього насильства, а також певних традицій, не всі жінки повідомляють про акти насильства щодо них. Всі ці міфи та стереотипи давно стали фактором, який міцно утримує постраждалу в ситуацію, що так сталося, це норма, так моя мати або бабця жила, так і я повинна, і так далі. Звідкіля важливим є необхідність фахівців і фахівчинь не лише знати про ці сталі уявлення, а й вміти їх розвінчувати. Якщо цього не робити, то їх шкідливість призводитиме до перекладання провини скривдника на постраждалих, формування сприйняття та реагування суб'єктів запобігання та протидії насильству, перешкоджання виявленню епізоду чи факту насильства та наданню своєчасної та якісної допомоги. Іншими словами, уявіть собі фахівця або фахівчиню, який або яка переконаний або переконана у справедливості того, що бити – це прояв любові. Чи отримає постраждала допомогу від такого спеціаліста чи спеціалістки? Тому розірвати коло насильства – це і розірвати передачу соціальної естафети у нашому суспільстві, перетворити міфічні та стереотипні уявлення про насильство на факти, тим самим змінивши ставлення та підвищивши потенціал допомоги.